Даша Корнієнко співає задля своїх захисників про Україну. В одній із київських кав'ярень дівчина організувала благодійну акцію зі збору коштів для армії. Про що не дбає держава, подбають волонтери. Ця допомога іде від серця, доходить швидко та не зникає в кишенях бюрократів, кажуть активісти. Рік тому Даша протестувала на Майдані. Там вона познайомилась з Віталієм. Зараз він на фронті.
Ми його оділи, одягли, коли він ще е, тільки збирався їхати на війну. А наразі ми вже трошки розширили свої е, повноваження і опікуємося е, його взводом.
Зібрану допомогу волонтери особисто відвозять солдатам. Спочатку шлях веде до Маріуполя. Даша всю ніч в дорозі. Вона знає, без допомоги волонтерів багато хлопців на фронті не мали б ані їжі, ані води, ані теплого одягу. Нарешті зустріч. Віталію двадцять три роки. Він студент історичного факультету. Це і є Дашин друг з Майдану. Солдати розвантажують овочі, солодощі, спорядження, пічку, телевізор, цигарки та медикаменти. п'ятдесят четвертий батальйон неабияк радіє поповненню припасів. Солдати розбили свій польовий табір в одному з сільських дворів. Неподалік не вщухає артилерія. Даша привезла український прапор і попросила солдатів написати послання. Вона хоче продати цей прапор на наступній акції зі збору коштів для бійців.
Буде, буде новий день, але зараз ніч. Не дрімай.
Солдати переконані, цю війну їм нав'язали. Кажуть, поки триватиме російська агресія, вони звідси не підуть. В режим припинення вогню хлопці не вірять.
Ні. Абсолютно не вірю і думаю, що ця війна не так скоро закінчилась, як би нам хотілося, тому що вона вигідна, на жаль, і одній, і іншій стороні. Є поранені, і ми в відповідь, звичайно, так само не мовчимо.
Частина солдатів пройшли тренування у лавах УНСО. Віталій Кузьменко каже, там готують до бою краще, ніж де-інде.
Так, я по своей натуре
Я по своїй природі демократ, тому розділяю не усі цінності цієї організації.
организацию разделяю, но в то же время
Водночас для мене важливий їхній патріотизм. Вони були в інших гарячих точках, де воювала Росія. Вони давали їм відсіч. Відповідно, вони мають у цьому певний досвід.
определенный опыт э, именно противостояний.
Далі подорож веде на інший бік фронту. Однак для українців зі знімальної групи мандрівка завершується. Їм далі не можна. Роботу продовжують лише німецькі колеги, які прямують вглиб східної України, до Луганська. Рахуючи блокпости, які доводиться проїжджати, легко втратити лік. Аеропорт Луганська. Ще у вересні цю територію відбили, як вони самі себе називають, борці за Новоросію. Тут досі працюють сапери. Чому аеропорт настільки стратегічно важливий, пояснює один із тих, хто тут воював.
Безусловно, будем восстанавливать, потому что
Безумовно, будемо відбудовувати, бо життя, як то кажуть, не зупинилося, і в нас попереду великі плани і великі задачі, які треба виконувати. Тим більше, що у нас на сьогодні вже є невеликий льотний склад, уже один літак готовий до роботи.
уже один самолет готов к работе.
Біля підніжжя пам'ятника Леніну залишки однієї битви. Це Первомайськ, одне із найбільш зруйнованих боями міст. До війни тут проживали тридцять вісім тисяч людей, переважно працівники шахт та фабрик. Лишилося близько половини населення. Одні кажуть, українська армія їх так покарала, інші вважають, що борці за Новоросію окопувалися в житлових кварталах, викликаючи на себе вогонь. Не вціліли і дві місцеві лікарні. Керівництво містом перейняли на себе донські козаки. Пересуватися містом німецькі журналісти дозволяють лише у супроводі озброєного наглядача. Комендант і правитель міста Євгеній Іщенко ділиться хлібом. Його підлеглі відкрили їдальню, яка багатьох місцевих мешканців рятує від голодної смерті. Козаки обурені тим, що луганські бойовики довгий час не пропускали сюди російський гуманітарний конвой.
Пенсии мне уже полгода
Пенсію мені вже півроку не дають. От я вимушена за будь-якої погоди ходити сюди, їсти тут.
любую погоду ходить сюда, кушать.
Комендант застерігає пенсіонерку не розповідати на камеру, що допомогу також надсилає один український олігарх. Літня жінка вибачається. Цера – улюблениця цих козаків. Андрій Пушкін ніжно лащить собаку. В сусідньому із Первомайськом Стаханові він, за власними словами, відповідає за зброю та внутрішню безпеку. Командувач козацьким полком розмовляє російською без українського акценту. Каже, що він, звісно, не тут народився, але цю землю його дід очистив від нацистів під час Другої світової війни.
Мне эта земля очень близка, она мне.
Мені ця земля дуже близька, вона мені просто-напросто дорога. Тому я тут, тому я тримаю в руках зброю, і тому все державне будівництво має початися лише після звільнення території Новоросії.
Освобождение территории Новороссии.
Доки одні воюють за своїх пращурів, інші мусять вичікувати під землею. У цьому бункері в Первомайську бабусі, матері-одиначки, діти. Повітря важке від вугілля. Валентина Василівна залишилась без даху над головою місяць тому. Ракета влучила в її будинок.
Ну, я думаю, ненависть между людьми только политики.
Я думаю, таку ненависть між людьми можуть лише політики посіяти. Ми все життя жили, українці, росіяни, от тут, на Донбасі. Я тут все життя прожила, і навіть в одному помешканні. У нас не було, мені здається, жодної ненависті.
Не было, мне кажется, никакой.
Вони – заручники війни, знесилені, ослаблені й забуті.